До вашої уваги тест плиткорізів нових Рубі, нові Рубі, але китайські. Вони називаються Obi-Wan Kenobi. Шикарні плиткорізи по назві, мені дуже подобається. До вашої уваги найкращі майстри Олександр, ну і Василь, Василя всі знають. Ми будемо експериментувати, різати SHIJING тридцять двадцять п'ять. Перший, ось бачите, з такою шиною Рубі. І такий схожий на тридцять п'ятдесят один на SHIJING Рубі. Obi-Wan, я вже не пам'ятаю, який він. Ха, дивина заключається в чому, що Рубі, як на мене, пішов по шляху SHIJING і створив аналогічний плиткоріз.
F один.
Ну, молодці, молодці, хоч в Китаї, але він адекватний по ціні. І ви подивитесь відео і будете знати, а що ж вам підходить. Але саме головне, пам'ятайте, що Росія і росіяни – це терористи. Тому, що нам треба? Нам треба донатити, донатити, щоб вигнати вбивць і терористів з України. Слава Україні!
Героям слава.
І дякую вам, хлопці.